Козероги, привіт! Давайте дивитися, що у вас буде відбуватися на наступному тижні. Зараз ми все прояснимо. Позитив тижня для козерогів. Так, давайте дивитися. Угу. Ну що ж, козероги, тут однозначно ви робите вибір. Ви обдумуєте якийсь вибір, який стосується розкриття вас, вашої особистості. І цей вибір вам важко дається. Давайте ми прояснимо для всіх. Почнемо з любовної тематики. Для тих, хто в нас самотній. Про що тут і буде йтися? Так, а вам, в принципі, прекрасно. Тобто ви відчуваєте, що ви, будучи самому, можете більше, ніж будучи в парі. <laughs> Цікаво. Ну тут вибір на якусь добровільну ізоляцію. Тобто ви, не знаю, берете целібат, скажімо так, від стосунків, і вам тут знайомства не дуже то й цікаві. Ви відчуваєте себе більш повноцінними, будучи самому, ніж будучи в парі. Так? Отак от. Нащо мені чужі таргани в голові, як в мене є свої. Мені своїми комфортно. Для тих, хто в нас в серйозних, стабільних стосунках знаходиться. Який тут вибір ви обдумуєте? Знаєте, тут ще не скільки робите, як обдумуєте вибір. Тут тільки продумування ситуації йде. Так. Для тих, хто в нас в серйозних стосунках, тут ви намагаєтесь покращити ситуацію для жінок.
Це буде актуально в тому плані, що ви обдумуєте, як вам з цим чоловіком рухатися далі. Чи задовільняє він вас, так би мовити, ментально, психологічно, особистісно та навіть сексуально. Тобто ви тут берете такий, так би мовити, тайм-аут внутрішньо для того, щоб визначитися, хочете ви далі з цією людиною бути чи ні. Але однозначно людина буде проявлятися, людина буде емоційно у вас включена, можливо, навіть не даватиме вам побути наодинці, буде багато намагатися комунікувати з вами. І ну, тут однозначно людина стосунків хоче, людина хоче бути з вами, а вам треба час, щоб розібратися. Чомусь зараз от такий період. Можливо, чогось, власне, ця людина вам і не додає, чого б ви хотіли. Давайте дивимося для тих, хто у нас в любовних трикутниках і різних незрозумілих стосунках знаходиться. Там ще не зустрічаються, чи просто щось не дуже зрозуміле між вами. Як у вас ситуація? Так. Ну тут однозначно, якщо це любовний трикутник, то ви робите вибір в сторону одного партнера. Якщо ви були цим партнером, то от в вашу сторону роблять вибір. І тепер, що цікаво, коли цей вибір буде зроблений, вам буде з ним складно, бо ви почнете розуміти, що а щось не зовсім правильно я зробив. Треба було залишити все, як є. Тобто тут однозначно таке відчуття, типу, а на що? А все було і не так і погано, мені, в принципі, все подобалось. А чи треба мені воно тепер? Так, дивимося питання роботи, фінансів для тих, хто в нас зараз не працює.
Так, тут е, ідуть два джерела заробітку в тому плані, що у вас є певна подушка, певна підтримка. І плюс до того є якісь виплати, є якась, якийсь підробіток, та, тобто там може бути разовий. Там. Попрацювали, там отримали гроші, не знаю, продали щось, отримали гроші. Тобто, в принципі, тут наразі фінансів вам вистачає. Активної роботи я тут не бачу, тут може бути період відпочинку, якогось відновлення сил, наприклад, тобто відпустка навіть, в принципі. Але якийсь пасивний дохід все рівно тут є. Так, для тих, хто у нас працює по найму. Так, для тих, хто працює по найму, тут однозначно, дивіться, два варіанти. Так само відпустка, так само а, якийсь відпочинок, якийсь за свій рахунок а, взяті відпочинкові дні. Також це, з іншого боку, хороше, класне партнерство. Ви відчуваєте, що зробили правильний вибір, вам подобається працювати, ви відчуваєте, що можете себе реалізувати тут. Тобто тут от такі два варіанти. Або це для вас актуально більше питання відпустки зараз, і ви будете більше насолоджуватися там проводженням часу з рідними, близькими. От, або це питання, в принципі, хорошої ситуації в колективі і непоганого, справедливого ставлення до вас від керівництва. Давайте дивитися для тих, хто має свій бізнес, хто фрілансер, хто працює сам на себе. Яка у вас ситуація? Козироги буде. Так, тут все стабільно. Тут так само може йти період дещо зменшення роботи, тобто ви берете собі більше вихідних, більше часу на себе, ніби от заробили, окей, і наступний проєкт там берете через кілька днів. Тобто ви правильно розподіляєте свої ресурси, свій час. Але загалом тут ситуація стабільна, Заробіток постійний, невеликий, але постійний. З перспективою на майбутнє. Давайте дивитися стан здоров'я для козирогів на наступний тиждень, що у вас тут буде. Так. Загалом стан здоров'я в нормі, фізичне. Ментальне здоров'я може вас хитати, може розхитувати, і так само, якщо для вас актуальне питання терапії психологічної, звертайтеся, будь ласка, по допомогу. Якщо ви відчуваєте, в принципі, внутрішні якісь складнощі, ну, на це треба буде звернути увагу. Тобто тут не скільки про фізичне здоров'я, скільки про ментальне. Турбуйтеся про нього теж. Знаєте, про що тут ще й може йтися? Про те, наскільки добре ви ставитесь до себе, тобто як ви говорите про себе з собою. От ви дивитесь на себе в дзеркало, ви бачите тільки якісь негативні ваші сторони, та, як вам здається, чи ви вмієте помічати власну красу. Також може бути питання афірмацій, які стосуються зовнішності, може бути питання якихось процедур, які вам треба робити щомісяця, і ви будете зацікавлені в них. Тобто тут може бути там будь-які покращення своєї зовнішності, які можуть допомогти вам себе почувати краще морально. Давайте подивимося застереження для козирогів на наступний тиждень. Так, козироги. Тут вас застерігають, що як би ви не хотіли відсрочити якісь зміни, вам треба це прийняти і вчитися працювати з ними, вчитися звикати до себе в цих змінах. Також, можливо, вам треба вчитися новому, вам треба розширяти межі своїх знань, вам треба Не бути задоволеним тим, що ви маєте, а прагнути більшого. І так, ну, вам, вам не позбутися від цих змін, готуйтеся до того, що ніщо в житті не вічне. Треба вміти до цього підлаштовуватися. Давайте дивимося пораду. Порада для козерогів. Вперед і тільки вперед. Рухатися, рухатися, мої дорогенькі. Тут, знаєте що, може йти питання спорту, прогулянок, більше свіжого повітря, те, що дає вам відчуття свободи. Для тих, кого актуально, питання руху в тому плані, що транспорт. Якщо ви хотіли власний транспорт, або ви планували йти навчатися, або там, закінчуєте навчання, отримати водійські права, то у вас все буде окей. Тут вам карти тільки велять йти вперед, рухатись вперед і не зупинятися. Ось такий тиждень для козерогів.